Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і будемо дивитися, який тиждень чекає на Україну. Витягую першу карту і будемо дивитися, які енергії, які тенденції. Ну, дивіться, тут іде якась практичність, якась стабільність, теж по королеві монет, можна сказати, якісь подарунки для України. Це може бути і зброя, це можуть бути якісь гроші, це може бути якесь багатство. Це може бути, можливо, вдасться втримати якісь території цього тижня. Хороша карта, в принципі, дуже хороша карта. І тут імператор виглядає, що якась стабільна ситуація, перемога якась, бачите, якісь посли, якийсь рух буде, тимчасова перемога. Десь, можливо, чи на міжнародному рівні, чи на внутрішньому, якась буде перемога, якась новина. Україну, можливо, десь визнають. Це і визнання по цій карті йде. Якось тиждень дуже добре виходить. Дивіться, ця карта взагалі для мене як то сонечко. Вона нам говорить про те, що у нас, знаєте, з'являється ніби якась надія, промінчик сонечка якийсь. Дуже хороша карта, це як якийсь новий початок. Ви бачите, дуже, дуже добре буде цей тиждень виглядає для України. Якісь шанси у нас. Дивіться, з'являться у нас друзі. Можливо, це допомога друзів прийде на нас. Можливо, і відвідають нас якісь посли, якісь повноважні люди, якісь, знаєте, люди, які люблять і поважають Україну. Ось якось так. Тобто це якась, знаєте, дружня зустріч може бути, початок дружньої, якась пропозиція від інших держав та країн. І тут якісь великі переміни. Це кармічна ситуація може бути, це може бути прояснення у людей, це може бути якась новина. Тобто якась правда вийде на поверхню. Щось міняється, щось трансформується. Ось. В принципі, я бачу, дуже гарний тиждень буде у нас цього тижня. Дуже гарні карти випали. Аж ця карта на фоні цих усіх карт, ви знаєте, взагалі-то по імператору і ось це все ми не зможемо, ми не зможемо цього уникнути. Тобто це має бути 100%. Ще витягну на останок сьогодні три карти і підсумуємо.
Так, і третя карта. І дивимося. Дивіться, якесь прийняття рішення, викриття правди, як я вже тут сказала, тут у нас вже йде фоново. Ми відкриємо якусь правду. Вона, правда, буде нелегка, це тяжка правда, на яку ми, напевно, не захочемо, можливо, її бачити. Викриття, визнання. Визнання тут, викриття ось тут, так, якась щось таке буде, якесь прийметься рішення. Ось, новий початок. І карта говорить, наберіться терпіння, зачекайте, але вкладайтеся, вкладайтеся в що? В перемогу, в новий початок, щоб оця надія, ось вона тут є, щоб це все збулося. Ось якось так, мої дорогенькі. Дуже прекрасний тиждень. Ви знаєте, дуже часто виходить, що тиждень не дуже хороший, а тут все чудово. Попрошу вас, мої любі, не забуваємо ЗСУ, хто, як не ми. 58-ма бригада, нам залишилось, здається, 20 тисяч зібрати, щоб хлопці купили машину. Це Донецький напрямок. Під цим відео закріплю для вас коментар, а в коментарі будуть відео від військових. Що їм потрібно? Побачити їх в лице. Допоможемо їм. Хто, як не ми. Бережіть себе, мої любі, і гарного вам тижня. Все буде Україна!